До земельних часток паїв площею двадцять один кома п'ятдесят чотири нуль сім гектара за межами села Стільське.
Вони розкидані, Василь. Ну, то, ми коли давали дозвіл їм,
Ну.
і коли уточняли, там були викопіювання в документації. Зараз вони подали оті витяги на ті ділянки, на які ми давали дозвіл. То шахматка є. Ділянка там, ділянка там, ділянка.
Ага, роз, розкидано.
Вони, вони повизбирували щось там, щось, щось.
А яка в нас ціна йде, якщо ми даємо?
То дванадцять відсотків, ну, типу,
Ну, не, ну, треба поставити на відсотки і рік.
то треба поставити і
Тут нема, нема, та, якраз того нема.
Вони не написали.
роки, але мінімум там сім.
Ага.
І від Фітьове ставили дванадцять відсотків і сім років,
Ну, там.
Так.
правда?
Угу.
Так.
Та тут можемо.
Ми що? Пропозиції, які будуть члени комісії?
Та так само дванадцять, ми більше не можемо поставити, так?
Більше не можна.
Більше не можна. двадцять відсотків років.
двадцять чи дванадцять?
Років, я би казав, небагато ставити.
дванадцять.
А, від сім. Ну, менше сім не можна
А менше не можна, ніж сім,
Ага.
на, на
бо там є прописано,
Сі, ну так, я кажу
витягу, так.
що
сім, сім років,
Добре.
мінімально сім.
а дванадцять.
Ну, поступила пропозиція, щоб е, затвердити дану технічну документацію, з, е, рекомендувати сесії затвердити технічну документацію. Рекомендуємо сесії дванадцять відсотків. Е,
Там є загальна площа написана.
двадцять один і п'ятдесят чотири кома п'ятдесят чотири нуль сім на сім років.
Та-та. Угу.
Під процент дванадцять відсотків на сім років відповідно до нормативно-грошової оцінки. Так воно йде?
Угу.
Так, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Три за, проти немає, утримався немає. Барда Василь Мирославович просить затвердити проект землеустрою, цільове призначення землеустрою, цільове призначення якої зміниться для іншого сільськогосподарського призначення орієнтовно площею дванадцять нуль кома дванадцять тридцять вісім гектара, село Клесів, вулиця Стуса, одинадцять А. О.
То під господарським двором він відводить з земель запасу, то проінвентаризована була земельна ділянка під інше сільськогосподарське. Там будівля у власності е, на господарському дворі.
Було рішення, так, наше.
Було рішення про дозвіл, він зробив документацію, тепер міняється.
Добре. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити проект землеустрою, цільове призначення ділянки, цільове призначення якої змінюється, прошу голосувати. Хто за? Згідно заяви Барда Василя Мирославовича, троє за, проти немає, утримався немає.
Потім він потім буде ще раз звертатися про передачу в оренду.
Та, а як?
То буде наступний.
Так, дивіться, зараз я так розумію, що є така позиція і поступила заява Маційовського Василя на не розглядати дані, не розглядати дані, не, не,
Так. Маційовський Василь. Ну то ви, може, запишіть, е- що там?
То по бардаху кажеш?
Ні-ні-ні.
не Маційовський
Маційовський там дві заяви.
на сінокосіння.
По сінокосіннях зняти з розгляду до уточнення, та? Чи що? Чи як?
Ну так.
Зняти з, зняти з розгляду на, відповідно до прохання Маційовського.
Ми не голосуємо, так?
То вже він з головою просив, що треба зняти.
Угу.
Ми ж не можемо через його волю. Я думаю, що може і напише попробує. Так, наступне питання. Танчак Мар'ян Андрійович просить надати дозвіл.
Чекайте, я ще тут запишу.
А, ну пиши, пиши.
Чекай, зняти з розгляду. Е... Угу, то ми його взагалі не даємо на сесію. Що він буде в, е, на наступну комісію, Іра, так? Ставимо папочку.
Тобто він отого хоче все.
То той йде, а, о, ну, заклад.
Отого, отого все. А того то є
А то сформовано тій е, брат, братчик.
е, під його будівлі ніби. О, тобто він, він отого, він отого все хоче, так?
Та, от ті смітники, отут оцей, тут клуб.
Ну, дивіться, тут є все по закладу. Чому я е, кажу, бо це звернувся Танчак Мар'ян Андрійович, він там купив собі в е, громадянки Братчик приміщення, оце друга половина клубу.
То ви за танчак кажете, так?
Е, так, так, так. Але він тут розробив, ну, дає таке, як то сказати, викопіювання, проектну пропозицію яку землі, але тут е, та земля, по-перше, тут є смітники наші, які сільська рада вклала, ну, певну суму грошей і збудувала.
Проектну пропозицію, е, виготовлену кордою.
Він хоче, щоб ми десь переносили, ми місця не маємо, ми ходили з ним, навіть дивилися, чи то можливо. В принципі, на даний час неможливо.
Ой, перепрошую.
Бачите, правду кажу. Далі, ота ділянка, яка отут далі йде, вона по, по генеральному плану, вона є е, цільове її призначення для початкової школи. Ми, звичайно, що школу ще будувати не будемо, але це є генеральний план, це на наступні покоління. Може десять-п'ятнадцять років.
А де то воно є?
Де клуб?
Клуб, коло клубу.
Біля клубу зразу.
Де клуб, та половина клубу. О. І тому то воно трошки нам не відповідає містобудівній документації, так? І е, при тому всьому, що ми би хотіли, нехай він розвивається, але
А для чого він хоче то використовувати?
він казав, ну мені особисто казав, що він хоче організувати там швейне виробництво. Ну і можливо з тої сторони, отут, десь якийсь магазинчик, щось таке.
Ну, якщо до того, то маленьке уточнення, якщо швейне виробництво, то треба робити під землі промисловості, якщо магазинчик, то треба робити під комерцію.
Та так, кажи.
Цільове призначення ставить нуль три п'ятнадцять,
Я не я на цьому, я йшов на збори.
Що він?
інші, інші будівлі громадської забудови чи ще щось, а вони е, мають менші коефіцієнти і для оподаткування е, сільській раді, ну, не, не
Добре, я наберу потім на комісію.
Ну, і, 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 ну, і третє, третє, от, наприклад, тут навіть спортмайданчик є, якщо ми йому тут віддаємо, він тут загорожує, то люди повинні там десь ходити аж отак, о, от тут, о, за клубом.
пасувало би під таку ціль давати.
Отут смітники, тут, бо ходять зараз отак.
Так. Він відрізається.
Там відрізаємо, робимо такі округи.
Тобто, я не знаю, ну гіпотетично можна, якщо є дійсно, якщо є ціль, от там будемо розвиватися, але лишати доступи до того. Або узгодити з перенесенням. Якщо то довготермінова якась перспектива того майда, цього початкової школи, ну то може якісь короткі терміни чи ще щось можна там розмістити наразі, наприклад, чи що, ну, але то все предмет для, для, для дискусії, для обговорення.
То ясно, що довготерміново. Ну і я кажу, я навіть, навіть таке просте питання з смітниками ми обходили, бо це спеціально смітник от для тих будинків, які отут є, які тут є. Якщо його десь туди нести, то втрачається смисл того сміттєзбірника, бо там...
Тобто я так само кажу, ну, є два питання з тою, ну, бо тут по, по максимуму взяли собі, намалювали, от ми тако хочемо. І цільове призначення пишемо, яке найменше оцінюване там, ну, чи, чи мало оцінюване.
Ну, зрозуміло, я, я з ним спілкувався, я десь, я казав, ми мали намір приїхати сюди подивитися, бо я кажу, я так зверху, от мені треба от карту, що я от тепер бачу, де воно що, бо я так собі, ну важко мені е, зорієнтуватися, як воно чітко, а тепер я бачу, де воно є, і тут, по-перше, не буде ніякого проїзду, проходу до смітників, до майданчика.
Такі, ну, бажання зрозумілі фактично.
Ну, тут во можна йому дати просто отак, ну, питань нема. Нехай навіть так було. І, і, і лише.
Уточнити. Тобто треба, та, треба з креслюнком на місці і уточнити, от, от тако, тако, більш-менш, ну, хай би було.
Так, треба сідати. Якщо то давати, то опять же, то можна тут робити якось все-таки дорогу до смітників. Ну, якось треба, треба сідати думати. Ну, на даний час я не бачу такого, щоб м, можна було задовольнити ту заяву відповідно до того, що тут намальовано, тому що воно ще... М, він там, звичайно, каже, що я там це, я ж робочі місця дам, але перше, ніж купувати, то бо каже, який смисл мені було купувати великі гроші, то треба було уточняти, скільки там землі, скільки ми можемо дати і що там є. Він купив, а тепер під то ми повинні підстроїтися під нього. Трошки неправильно, то, ну, але я вважаю, що ще поки... Ну, моя така точка зору, що, ну, це, ну, не відповідає тим, по-перше, і, і містобудівній, і воно не, не пройшло такого нормального обговорення. Давайте не будемо менше говорити. Хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для обслуговування інших будівель громадської забудови, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Я утримався. Добре. Ну, <laughs> так буде правильно. Так. Так.
Ну, на, на сесії пояснимо людям, що там як. Я думаю, що це. Так, наступне. Служба відновлення розвитку інфраструктури у Львівській області е, звернулася з клопотанням затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для розміщення експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства площею нуль двадцять три сімнадцять. Що то є, де то є?
То є придорожна, то є Бродки, де дві заправки ті дзеркальні, і там попри одну заправку, а от є.
Угу. Угу.
Попри одну заправку ще є та придорожна така ця. То вони роблять та проект відведення.
Смуга на.
Вони подавали нам вже на затвердження е, набір тих всіх, а тут доробляють, е, що, щось вони не, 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 не погодили були, не знаю, щось вони з нею запізнилися. Чи там, а, там в базі була ще якась ділянка, заважала, вони не могли зробити своє це. Напевно, що вони вже то узгодили і доганяють. Але то просто затвердження, бо передача в постійне користування обласною адміністрацією здійснюється, тут землі державної власності.
Добре.
Де то саме та ділянка має бути?
А от.
От є нове копіювання. Бродки до Львова їхати з лівої сторони.
От, от.
Попри, попри, ну, придорож, придорожна, як звідси перед, воно і напроти, чи ні?
Перед заправкою чи? Ну от заправка, а то перед заправкою чи то за заправкою? Ну якщо їдемо, добре.
Та, вон, та от нам вздовж, а от є, воно, воно і, і попри заправку йде.
А заправка тоді як?
За тою смугою.
А як заїхати на заправку?
Дорога, то служба автомобільних доріг, траса. У них є на ту автотрасу, от вони, ми вже їм зробили документи. А тут ще є ота, ота, ота придорожна полоска.
Полоска.
І вона, у них був державний акт на постійне користування, вона, напевно, входила в той державний акт, бо вони тут доповідали, колись голова проводив нараду.
Угу.
Вони не можуть виключити, бо то стратегічний об'єкт, і їх там за то дуже цей.
Ну, да. Добре, хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, постійне користування для розміщення експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства е, згідно клопотання служби відновлення розвитку інфраструктури площею нуль кома двадцять три сімнадцять десятитисячних, кадастровий номер сорок шість двадцять три нуль вісімдесят один два нуль нуль дві крапки вісімнадцять дві крапки три нуль дві крапки нуль нуль п'ятнадцять. Хто за, прошу голосувати. Три за, проти немає, утримався немає, одноголосно.
Так. Е, Борисовський Ігор, Домашич Ольга про припинення договору земельного сервітуту від двадцять третього нуль сьомого нуль дев'ятого року про право проходу та проїзду через приватну ділянку К Н сорок шість двадцять три нуль вісім сімдесят шість два нуль дві крапки нуль сім дві крапки три нуль дві крапки три нуль чотири в селі Стільсько, урочище Химова долина з укладанням додаткової угоди. Так.
Що таке укладання додаткової?
То Василь, ну, там діє сервітут, укладений у дві
Сервітут це